Вітаю вас! В ефірі новини. Про актуальні події вівторка дізнаєтеся із нашого випуску. Сьогодні кореспонденти телеканалу «Твій плюс» підготували для вас такі відеоматеріали. Зростання індексу промислового виробництва в області. Молода родина отримуватиме державну компенсацію за іпотечним кредитом на будівництво житла. Торговельно-розважальний центр «Фабрика» продовжує приємно дивувати та радувати жителів і гостей міста. Протягом першого півріччя дві тисячі дванадцятого року індекс промислового виробництва Херсонської області склав майже сто чотири відсотки, що свідчить про стійку тенденцію стабілізації промислового виробництва. Детальніше про це у наступному сюжеті. Так, за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року обсягу промислового виробництва збільшено на сімнадцять відсотків до січня поточного року. Лише за останні три місяці призупинено спад металургійного виробництва та продукції машинобудівництва, а також підвищені показники легкої та харчової промисловості. Тож за індексом промисловості Херсонщина піднялася з двадцять шостого місця на сьоме. Окрім цього, на сьогоднішній день ведеться пошук інвесторів для відновлення роботи такого потужного підприємства, як відкрите акціонерне товариство «Херсонський бавовняний комбінат».
Відновити підприємство, шукаємо теж ефективного інвестора, який сьогодні чітко скаже, розповість, як він буде працювати, терміни. Бутафорії вже не буде. Ми вже реально будемо відслідковувати. До речі, сьогодні всі інвестори, які сьогодні йдуть, які пропонують, ми даємо службі безпеки, другим службам. Тому ми відпрацюємо реальні і заходять вже сьогодні реальні інвестори.
Обсяг реалізованої промислової продукції за останні шість місяців майже на шістсот п'ятдесят мільйонів гривень перевищив показник за аналогічний період минулого року. Сьогодні в області існує вже не проблема спаду виробництва, а проблема нестачі робочих кадрів на підприємствах. Та Херсонський суднобудівний завод потребує вісімсот працівників, Херсонський машинобудівний завод – сто сорок. Наразі проводиться робота, спрямована на стабілізацію діяльності та нарощування обсягів виробництва.
Набули системного характеру підготовка і супроводження звернень до Кабінету Міністрів України, відповідних міністерств щодо вирішення нагальних проблем в роботі ТОВ ен ве пе «Херсонський машинобудівний завод», Херсонського державного заводу «Паллада», ПАТ «Херсонський суднобудівний завод», Державного підприємства «Судмаш».
У галузі промисловості працює понад тридцять тисяч робітників по області, а відтак розроблена та виконується програма економічного, соціального та культурного розвитку Херсонщини в частині промислового виробництва та регіональна програма розвитку промисловості на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки. Все це надасть можливість збільшити обсяги виробництва та заробітну плату працівників галузі.
Торговельно-розважальний центр «Фабрика» продовжує приємно дивувати та радувати жителів і гостей міста. Цими вихідними серед відвідувачів центру відбувся розіграш путівки у Туреччину та багатьох інших призів. Про це наш наступний сюжет. Цього разу торговельно-розважальний центр «Фабрика» влаштував для своїх відвідувачів акцію «На море» разом із «Фабрикою». Головним призом стала путівка на двох до Анталії від туристичного клубу «Саквояж». Аби взяти участь у розіграші, бажаючі мали з двадцятого червня по двадцять восьме липня зареєструвати чек на суму від трьохсот гривень, витрачених на території торговельно-розважального центру. Близько дев'ятсот учасників перевіряли свою вдачу разом із «Фабрикою», та за правилами переможець лише один.
Приводила своих родственников, говорила своим друзьям, но никто не верил, что это возможно выиграть. Я, конечно, знала, что я, может быть, выиграю, потому что я уже участвовала в таких э, акциях выигрыша. Я просто сильно хотела, старалась делать покупки не один раз. Себе делала, мужу, сестре.
Переможниця акції Наталя зізнається, що раніше ніколи не вигравала нічого значного, хоча й неодноразово брала участь у різних розіграшах. Цього разу вона навіть побажала стати членом наглядової комісії, як один з найбільш скептично налаштованих учасників. Та каже, після такої вдачі думку свою змінить.
Центр очень хороший тем, что он э, большой. Э, Во-вторых, здесь комфорт, прохлада. Люди летом идут э, на фабрику, потому что комфортно, не жарко. И я думаю, что будет очень много людей и будут приходить, тем более, что если на розыгрыше было много людей, видели, что я выиграла.
Та на цьому сюрпризи від фабрики не скінчилися. Нарешті учасників очікував розіграш подарунків від партнерів центру. Ще одинадцятеро щасливчиків отримали свої призи, серед яких туристичний стул, термосумка, мангал, решітки для грилю від супермаркету «Сільпо» та сертифікати на двісті гривень від мережі ювелірних магазинів «Леді Ен».
Я участвовал в розыгрыше и выиграл стульчик походный. Фабрика очень классная, здесь много всяких товаров. Хороший продуктовый магазин здесь. Мы приезжаем иногда, здесь скупляемся.
У нас в Херсоне это наиболее масштабное заведение, уровневое, э, больше, как бы, ну, я думаю, равных нет. Э, Поэтому, э, да, очень много, я считаю, таких хороших магазинов, э, достойных магазинов, на которых можно прийти, действительно, э, не ехать в Киев, там, Днепропетровск, это крупные города, а именно уже приобрести здесь какую-то продукцию.
Різноманітні акції, конкурси та розіграші від торговельно-розважального центру «Фабрика» вже стають доброю традицією для нашого міста. Та організатори запевняють, після відкриття другої черги, яке заплановано вже на листопад цього року, подібних заходів стане ще більше.
На ноябрь месяц запланировано открытие второй очереди. Это будет тоже очень яркое событие, праздник.
для наших э, жителей, для нашего, для нашего города. Поэтому приглашаем вас и э, следите за нашими акциями. Мы всегда будем рады вас видеть в нашем торговом центре. И, э, скажем, да, я желаю, чтобы вы были успешными участниками наших акций.
Отже, торговельно-розважальний центр «Фабрика» продовжуватиме вражати своїх відвідувачів і попереджає, нова хвиля подарунків та сюрпризів від «Фабрики» вже наближається. Транспортне питання у селищі Зеленівка – одне з найболючіших. Аби потрапити до центру Херсона, люди на зупинці чекають годинами. Перевірив роботу громадського транспорту особисто херсонський міський голова Володимир Сальдо. Тему продовжить Євгенія Попенко.
Люди скаржаться, автобуси ходять рідко, набиваються людьми на першій же зупинці, тому виїхати із селища до міста – завдання не з простих. До того ж інтервал між маршрутними таксі небачений як для Херсона – сорок-сорок п'ять хвилин.
Дежурили на линиях, в смысле, это самое, выезжали на Х Б К, в смысле, обращались э, в райисполком, в горисполком, в смысле, о помощи, потому что люди действительно настолько, э, ну, вы видите, как, что творится на остановках, в смысле, это, настолько они обозлены, столько слышим, конечно, в наш адрес, что мы, как депутаты, работать не хотим. Ну, действительно, мы работаем, выходим, но вот видите, как спасибо Сальдо на сегодняшний день, что он выехал, в смысле, это самое, и я думаю, что он нас услышит.
Цим питанням жителі Зеленівки звернулися до херсонського міського голови Володимира Сальдо. Скаржилися на суцільні незручності, на переповнені салони, грубощі водіїв та чимало іншого.
Решение принято. Если Союз Авто не умеет работать, значит, подбирайте того перевозчика, который умеет. Пусть МИС работает. Людям все равно.
Нам все равно, лишь бы выехать, да.
Иван Петров, Сидоров, неважно, лишь бы результат был. Так я говорю?
Да, да, да.
Главное, чтобы ездил автобус и был результат. И вовремя ездил автобус. Уже этого можно сейчас достичь. Достаточно машин в городе для того, чтобы нормально обслуживать.
За результатами цієї бесіди мер Херсона дав доручення начальникові управління транспорту та зв'язку міської ради налагодити роботу маршруту номер тридцять три. Директор фірми-перевізника «Союз-Авто» також має якнайскоріше виправити ситуацію. В іншому випадку угоду про співробітництво буде розірвано.
И задача стоит обслуживание здесь населения, и население обслуживать должно качественно. Вот. На сегодняшний момент э, ситуация неудовлетворительна. Вот. Поэтому директору поставлена задача навести здесь порядок. Если он не справится, значит, поменяем здесь перевозчика.
Протягом доби питання перевезення пасажирів у Зеленівці було вирішено. Начальник профільного управління кілька разів особисто виїжджав перевірити, як працює лінія, та залишився задоволеним роботою громадського транспорту.
На Херсонщині проводиться робота із залучення громадян до державної програми «Доступне житло». Днями за участі заступника голови Херсонської облдержадміністрації Анатолія Хоменка відбулося урочисте підписання тристоронньої угоди молодою родиною, яка стала першим в області учасником програми. Родина Тимчуків, Олексій та Олена і їх маленький син Назар наразі мешкають разом із батьками. Кажуть, про власне житло мріють давно. Та ринок вторинної нерухомості не надав достойних пропозицій, а сучасні умови кредитування банків виявилися непідйомними для молодої сім'ї. Тож, порадившись, вирішили, що державна програма «Доступне житло» є найоптимальнішим та дійсно доступним варіантом для придбання власної квартири.
Полгода, наверное, шукали якийсь варіант, взяти там, може, кредит, но на вторичном жилье нічого хорошого не попадалось. Вот. Потом начали думать там э, в новостройки, в Південенерго там подивились, ну так просто для себе. Ну и в новостях начали ж рассказывать про вот эту программу, тоже вроде посчитали. Так непогано получается, там якби по кредиту. То есть даже в Південенерго все равно сложно было бы насобирать полную сумму, чтобы надо было все равно кредит брать. Ну, тут я так посчитал, хороший кредит.
За умовами програми держава надає часткову компенсацію у розмірі тринадцять відсотків річних у гривні за іпотечним кредитом. Решту, а саме три відсотки, родина сплачує самостійно.
Мы сегодня поддерживаем инициативу президента по доступному житлу Херсонской области. Мы за эти два месяца выработали очень много предложений. Мы определились, где будут именно площадки по строительству в городе Херсоне и по всей области. Сегодня наши специалисты выезжали в районы, провели со всеми очередниками, которые стояли на очереди, рассказали, как это, почему три відсотки, что государство берет на себя тринадцать процентов.
За попередніми даними, до участі у програмі будівництва доступного житла вже включено на Херсонщині чотири об'єкти незавершеного будівництва – два в Херсоні і два в Каховці. Та ще й чотири в містах Цюрюпинськ, Гола Пристань, Скадовськ і Генічеськ знаходяться на стадії опрацювання. Загалом державна програма «Доступне житло» має низку переваг перед існуючими раніше програмами будівництва житла для молоді.
Программа касается всех лиц, которые нуждаются на законных основаниях в улучшении своих жилищных условий. Это может быть одинокий человек, да, вот, это может быть семейная пара, это может быть пара э, с детьми, без детей, э, это может быть еще э, в состав семьи входить и бабушки с дедушками, которые проживают на э, одной э, жилплощади вместе с ними. То есть здесь м, очень обширная, очень коммуникабельная программа. Такой программы у нас никогда не было.
Будинок, в якому родина придбає квартиру, розташований у Таврійському мікрорайоні. Наразі триває будівництво об'єкту, та директор молодіжного житлового комплексу Микола Картавцев обіцяє здати його у другому кварталі дві тисячі тринадцятого року.
Жахлива спека на Херсонщині призвела до масштабних пожеж у Цюрупинському та Голопристанському районах. Серед наслідків гектари згорілого лісу та людські жертви.
двадцять дев'ятого липня на пункт зв'язку територіального управління М Н С надійшло повідомлення про загоряння лісу у Гладківському та Збур'ївському лісництвах Голопристанського району Херсонської області. Для гасіння лісової пожежі, крім підрозділів Херсонського лісгоспу, були залучені сили та засоби М Н С України. А це сто тридцять три працівники особового складу та сорок одиниць техніки МНСників Херсонщини, майже п'ятдесят чоловік особового складу працівників М Н С у Миколаївській області та представники з Дніпропетровської області. Площа пожежі склала майже сто п'ятдесят гектарів, з яких п'ятдесят три гектари лісового господарства. Під час пожежі отримали опіки другого та третього ступеня п'ять чоловік, двоє працівників М Н С та двоє представників лісомисливського господарства. Наразі постраждалі знаходяться у Херсонській обласній лікарні. Того ж дня відбулося загоряння лісу у Виноградівському лісництві. Для гасіння лісової пожежі, крім підрозділів Херсонського лісгоспу, залучені сили та засоби М Н С України. А це двадцять два чоловіки особового складу та п'ять одиниць техніки від лісгоспу. Задіяно чотирнадцять тракторів, два автомобілі для підвозу води та тридцять чоловік особового складу. О дев'ятнадцятій нуль нуль пожежу у Виноградівському лісництві Цюрупинського району локалізовано, а о двадцятій тридцять ліквідовано. На момент ліквідації загальна площа пожежі склала п'ятдесят гектарів, з них двадцять гектарів лісового господарства.
Находясь в Копанях на территории автогаража, мы обратили внимание, что появился дым в районе леса, принадлежащего нашему предприятию. Ну, сразу сработало оперативно, мы поехали на машину, то увидели, что горит поле и от него пошел гореть лес. Поле находится в непосредственной близости возле лесного массива.
На охорону громадського порядку під час гасіння пожежі було задіяно двадцять п'ять працівників міліції. За даним фактом, слідчим відділом Цюрупинського району було порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті сорок п'ятою частиною першою знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу.
Це всі події дня. Про те, якою буде погода, розкажуть синоптики. Я ж з вами прощаюся. На все добре. У середу, першого серпня, у Херсоні хмарно протягом усього дня. Вітер північно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. Вдень стовпчик термометру підніметься до тридцяти-тридцяти трьох градусів вище нуля. У четвер, другого серпня, у Херсоні ясно. Вітер північно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два. Вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів вище нуля.